Це багатопрофільна лікарня, у складі якої два напрямки служби: це педіатрична служба і на спочатку це перинатальна служба.
Самый маленький пациент, который у нас выжил, это 575 грамм.
З того моменту, коли в нас з'явився попередній запис, батьки телефонують в зручний для них час, тому черг в нас немає.
Ми обов'язково зробимо все для того, щоб ваша дитина була здорова.
Вінницька міська лікарня Центр матері та дитини без перебільшення унікальний медичний заклад, адже надає послуги одразу за багатьма профілями. Центру вдалося поєднати під одним дахом стаціонарні відділення та ланку вторинної медицини, яка утворилася внаслідок реформування галузі.
Ми фактично надаємо допомогу, починаючи молодим зовсім дівчаткам, які можуть бути, тому що в нас є і гінекологічна дитяча допомога, які вагітніють або в них питання контрацепції. Далі вони приходять до нас в жіночу консультацію, стають вагітними, винашують вагітність, попадають в пологовий зал, народжують, виписуються. У нас є всі етапи, починаючи з самих молодого віку, буквально до місяця, якщо такі бувають проблеми у дітей, вони поступають до нас в патологію новонароджених, і далі от по таким невеликим сходинкам вони виходять до 18 років.
Турбота про здоров'я маляти починається задовго до його появи на світ у стінах жіночої консультації. Тут обслуговують близько 35 тисяч вінничанок. До процесу виношування і народження активно долучають татусів.
У нас проводять заняття для от таких молодих сімей, які вперше народжують. Кожен лікар розповідає про свою специфіку роботи, що потрібно, як потрібно себе вести, показуються відеофільми. Тобто, ну, кожну суботу це є, і ми завжди запрошуємо і жінок, і чоловіків разом.
Чоловіки та близькі для майбутньої матусі люди тепер безпосередні учасники і самих пологів. Навіть кесарський розтин за можливості виконують під місцевою анестезією. А немовля одразу викладають на груди комусь із членів родини для тілесного контакту та обміну сімейною мікрофлорою. Звання «Лікарня доброзичлива до дитини», яке заклад отримав кілька років тому, спонукало до змін.
У пологовому відділенні в нас є 7 індивідуальних пологових залів, які оснащені ось так. І є один сімейний пологовий зал, який сучасний, там, ну, вона як Сімейна палата з двома виходами, входами, де в один вход входять співробітники, в другий виходять родичі.
А це вже гінекологія. Тут за кожною історією хвороби жива історія, доля жінки, родини, її майбутнього. В епоху шаленого ритму і суцільних стресів виносити дитя під силу не всім мамам. Тоді на допомогу природі приходять новітні технології. Нині перевагу надають малоінвазивним методам. Тут застосовують лапароскопію, щоб втручання у людський організм було мінімальним.
Ми займаємося підготовкою до вагітності, обстеженнями, далі загрози переривання вагітності, хворі екстракорпоральними заплідненнями, які лежать і потребують подальшого обстеження, лікування і підготовки до пологів. Це основна. І малоінвазивні операції, які теж направлені на покращення репродуктивного здоров'я невагітних і вагітних жінок. Ми стараємося вкрай зберегти дітонароджуючий орган і консервативно видалити одну із пухлин, зберегти і дати жінці майбутньому завагітнити і народити.
Боротися за найменший шанс на життя навчилися лікарі інтенсивної терапії недоношених новонароджених. Відділення розпочало роботу у січні 2008-го. За 7 років у ньому побували 957 малят. Ця крихітка, всупереч законам природи, народилася у 22 тижні. Тепер поволі набирає вагу, а ще десятиліття тому суха медична термінологія таких навіть за немовлят не визнавала.
Если рассмотреть удельный вес среди весовой категории недоношенных детей, то, конечно, наша гордость – это то, что за 7 лет весовая категория до килограмма, или, как их называют, экстремалы, это детки с экстремально низкой массой тела, таких было 115 пациентов. Самый маленький пациент, который у нас выжил, это 575 грамм. На данный момент ему 3,5 годика, он ходит в детский садик. Недавно, неделю назад, я общалась с его мамой, он мне по телефону рассказывал стих. Да, ну, родители очень благодарны, это молодая семья, первый их ребенок.
Для старших діток із різними видами критичних для організму станів ще одне відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Тільки тут пацієнти у переважній більшості перебувають разом із мамами, хоча й під цілодобовим наглядом.
Існує в відділенні можливості цілодобового відеоспостереження за дітьми. Всі палати у нас оснащені сучасними відеокамерами. У нашому відділенні існує можливість для повного забезпечення медикаментозним та всіми засобами для надання Допомоги у критичних станах дітям безкоштовно.
Щоб виходити дитину і пришвидшити її одужання, недостатньо просто ліків та фахівців. Потрібна душевність та гарний настрій. Можливо, тому в педіатрії здебільшого ентузіасти. У відділенні старшого дитинства, де лікують хворих віком від 3 до 18 років, час від часу проводять конкурси малюнків і творчих робіт. Словом, персонал не дає пацієнтам нудьгувати.
У нас, во-первых, есть игровая комната, большая, светлая, солнечная комната. Там у нас собрана библиотека, неплохая детская, довольно-таки объемная. Дети часто берут там книжки. Там же есть для них инвентарь как мягкий, так и для творчества. Пластилин, краски, альбомы. Дети там занимаются с нашим преподавателем. У нас в штате отделения есть преподаватель, который с этими детьми занимается. И, кроме того, проводим конкурсы рисунков. Вот. Ну, все зависит от того, в каком состоянии, конечно, ребенок, когда они уже идут на поправку, когда они уже повеселее. Мы стараемся их занимать, развлекать.
Дещо інший режим в інфекційному боксованому відділенні. Малеча від 1 місяця до 3 років найчастіше потрапляє сюди із захворюваннями дихальної системи та вірусними інфекціями, тому колективні розваги не на користь. Є у відділенні і свої особливі палати для дітей, які зростають без батьківського піклування. Вони, як ніхто, потребують душевності і тепла, щонайменше побутового затишку і уваги.
Це палати у нас спеціально виділені для того, щоб ми лікували дітей, які позбавлені батьківського піклування. Через те тут створені всі умови для належного перебування, догляду, лікування. Ви бачите, палати гарні, палати з ремонтом, палати з картинами. Ну, все для того, щоб ми оточили цих дітей своєю любов'ю і турботою, і вони не відчували себе покинутими.
2011 року Вінниччина взялася за пілотний проект із реформування медицини. У січні наступного Центр матері та дитини відкрив амбулаторно-діагностичне відділення, де відтоді ведуть прийом спеціалісти вузького профілю – алерголог, уролог, офтальмолог, нефролог, кардіолог, дитячий гінеколог, а також кілька хірургів та ортопедів-травматологів.
Всі лікарі-спеціалісти після реформування були зібрані в наше амбулаторно-діагностичне відділення. Сімейний лікар пише направлення до того спеціаліста, до якого він вважає за потрібне, і надає це направлення батькам. Значить, батьки дзвонять до нас в регістратуру чи медична сестра лікаря і записуються за попереднім записом в зручний для батьків час на прийом до лікаря.
Одне з перших місць серед сучасних дитячих діагнозів займають офтальмологічні дефекти. Саме тому в лікарні створили центр корекції зору, який для багатьох родин є альтернативою дороговартісному лікуванню у приватних профільних клініках. Тут пацієнтам пропонують ті ж самі корекційні комп'ютерні програми, але безкоштовно.
До нас приходять дітки від 3 До 18 років. Чого від 3? Того, що комп'ютерні програми, вже якщо дитина хоча б щось нам може зробити, розказати, ми вже її беремо на лікування. По закінченню лікування лише 2-3% діток закінчують без змін. Всі інші виписуються з нашого центру з видужанням або з покращенням.
Якщо центр корекції зору виправляє проблеми вже за їх наявності, то інше відділення, шкільно-дошкільне, намагається їх попередити. У першу чергу за допомогою профілактичної та просвітницької роботи в навчальних закладах. У підпорядкованих цій службі школах і дитячих садочках проводять оздоровчу фізкультуру, загартування. І саме лікарі цього відділення стежать за графіком щеплень.
Кожний медичний пункт має такий куточок. Це називається тимчасовий кабінет щеплень. І тут ми надаємо невідкладну допомогу дітям. Тобто посиндромно в кожному стаканчику розташовані медичні препарати, згідно інструкції ми можемо їх використовувати. Тобто є перелік цих препаратів, які ми можемо користуватися, і за згодою батьків.
Захищати себе і бути відповідальними тим, хто робить перші кроки у доросле життя, допомагає персонал клініки дружньої до молоді. У ній, окрім лікарів, є ще психолог і навіть юрист. Адже коло питань, з якими тут щодня стикаються, надзвичайно широке – від нюансів контрацепції та обстеження на ВІЛ до конфліктів у родині і колективі. Клініка є структурним підрозділом Центру матері та дитини, але створена за ідеєю і стандартами міжнародної організації ЮНІСЕФ. Головні непорушні принципи роботи – безкоштовність, доброзичливість та анонімність.
На кожному кабінеті є тільки номер кабінету і прізвище лікаря. Немає спеціальності. Тобто це один з стандартів клінік дружніх до молоді, щоб ніхто з тих, що знаходяться людей в коридорі, не міг догадатися, до якого спеціаліста все-таки йде молодь, чи це гінеколог, чи це дерматолог, чи це підлітковий лікар. Якщо буде сім'я займатися статевим вихованням, це буде величезна нам допомога, тому що один в полі не воїн, хоча ми стараємося.